Проведіть простий експеримент. Піднесіть збільшуване скло до екрана монітора, телевізора чи смартфона з білим зображенням. За достатнього збільшення ви побачите набір маленьких пікселів. Кожен піксель складається з трьох крихітних елементів – червоного, зеленого та синього субпікселів. Разом їх ще називають піксельними тріадами. Через дуже малий розмір пікселів ми не бачимо їх окремо, а сприймаємо змішаний колір, адже наше око не здатне розрізняти дрібні деталі на близькій відстані. Цей ефект називається оптичним змішуванням кольорів. Якщо всі субпікселі вимкнено, ми бачимо чорний колір. Якщо увімкнено лише червоний субпіксель, побачимо червоний. Якщо додати до нього зелений і синій, отримаємо білий. Всі кольори, що можуть бути описані за цією моделлю, об'єднуються в кольорний простір R G B.